Спартакіада держслужбовців у Надвірнянському спорткомплексі розпочалась урочистим вишикуванням команд представників Державної служби Надвірнянської районної ради, райдержадміністрації, міської ради, районної прокуратури. Під звучання державного гімну України капітани команд урочисто підняли синьо-жовтий прапор Української держави. З нагоди Дня Героїв до державних службовців Надвірнянського району із словами привітання звернувся заступник голови районної ради Іван Степник.
Районною державною адміністрацією та районною радою підписано, тобто видане спільне розпорядження щодо вшанування дати двадцять четвертого травня Дня Героїв. І в рамках цього розпорядження сьогодні проводиться один із заходів, це спортивний захід, це спартакіада держслужбовців у різних видах спорту.
Державні службовці, і герої Майдану, і бюрократи-чиновники, і відчайдушні волонтери, і реформатори, яким, якщо вдасться здійснити утверджені європейські плани, через три-чотири роки ми цю країну не впізнаємо.
Стало доброю традицією переддень величного свята Дня Героїв, коли ми будемо шановувати, пом'янути, пом'янути будемо героїв, які віддали своє життя за свободу, волю, незалежність держави, проводити у місті, в районі спартакіаду держслужбовців. Спартакіада, яка сьогодні буде передбачати такі ігрові види спорту, як волейбол і футбол, також шах, шашки, шахмати і інші види спорту, які будуть показувати, як державні службовці мають відповідні спортивні навики, інтелектуальні навики, змагатися, хто буде краще.
Цією спартакіадою держслужбовці Надвірнянщини прагнуть залучити молодь і широку громадськість до здорового способу життя, до занять такими чудовими масовими іграми, як футбол, волейбол та інші.
Ну, в першу чергу, ви знаєте, держслужбовці мають не сидіти по кабінетах, а показувати своїм прикладом, що треба займатися спортом. І не говорити про спорт, а, ви знаєте, влада має брати участь в підготовці, в підтримці спортсменів. Ми не будемо це робити, якщо ми самі не будемо займатися спортом і не будемо розуміти цих спортсменів, як вони себе відчувають на змаганнях, як вони відчувають, що потрібно для підготовки, як це самим побігати, що це, що треба потім відновлюватися. І тому треба якомога частіше займатися спортом різними видами, брати участь в спартакіадах, проводити спартакіади, щоб держслужбовці розуміли спортсменів. Тоді, я думаю, підтримка влади, підтримка держслужбовців спорту буде набагато більше.
Депутати всіх рад завжди активні учасники районної спартакіади.
Повинні пам'ятати і не можемо забувати ніколи, що завдяки тим героям і Небесній Сотні, і попередні, які зараз воюють на Сході також, що ми зараз можемо тут в футбол грати, волейбол, інші види, що ми користуватися іншими благами, які віддали своє життя наші герої, до речі, яких, може, не всіх ми знаємо. І, може, не час для спартакіад, але з другої сторони, М, Скажуть ті люди і будуть праві, що не час для спартакіад. Але все одно, в першу чергу, ми маємо пам'ятати героїв і згадувати навіть і під час спартакіад чи інших якихось е, масових заходів.
Як показали ігрові види спорту, зокрема футбол, волейбол, молодь впевнено і чемно перемагає.
Так як ви зазначили, це хороший приклад для громадськості. Ми пропагуємо здоровий спосіб життя на власному прикладі. Вид спорту, якому я особисто буду виступати, це є футбол, волейбол і настільний теніс.
Результати найцікавішого виду спартакіади футболу. Переможець команда прокуратури, другий Р Д А, третій районна рада і на четвертій позиції футболісти держслужбовці міської ради. Волейбол. Перше місце районна рада, друге місце прокуратура, третє Р Д А. Загальнокомандна таблиця. Переможець спартакіади районна рада, срібні призери Р Д А, бронзова сходинка у прокуратури. Нагородження переможців спартакіади буде проведене у залі засідань райдержадміністрації.